Сучасний Е К Г-апарат та холтер. Таке обладнання потрібне, аби обстежувати маленькі сердечка пацієнтів Прилуцької дитячої міської лікарні. Його забезпечили французькі партнери. Суттєву допомогу надала міжнародна неурядова організація, говорить директорка Олеся Цибенко.
Ми отримали також від донорської організації «Ланцюг Надія» апарат Холтер Е К Г, тобто цілодобове моніторування електрокардіографії. Такого апарату в нас ще в лікарні не було. Для його використання нам, звичайно, знадобиться лікар-кардіолог, який буде шифрувати ці дані, який буде працювати з цим апаратом. Для нього теж треба, потрібно буде закупити ще одноразові датчики для використання,
Холтер найчастіше використовують під час діагностування порушень ритму серця, пояснює лікарка. Підсилили потужності медзакладу і новеньким багатоканальним електрокардіографом.
який теж сучасний, він зразу нам видає виміри, розміри і частоту серцевих скорочень, розміри зубців. Він діагноз, звичайно, не видає, але видає нам, по крайній мірі, всі якісне зображення Е К Г і видає розміри зубців і частоту серцевих скорочень, що не треба вже нам щось там окремо рахувати, дивитись, формули використовувати, все в нас тут вже готове.
У лікарні є й інші Е К Г-апарати. Олеся Цибенко зазначає, для звичайного медогляду можна використовувати простіші зразки, а комплексне обстежування у разі захворювання здійснюватимуть саме новим обладнанням. На сьогодні у закладі немає лікаря-кардіолога. У планах адміністрації запросити нового спеціаліста.
Звичайно, що діти бувають різні, хвороби в них бувають різні, особливо ускладнення після вірусних інфекцій, коли йдуть проблеми, скарги на болі в області серця або перебої в роботі серця, це вже йде порушення ритму, то ми наразі відправляємо їх в Чернігівську обласну лікарню або в Охматдит. А коли в нас буде лікар-кардіолог і буде це все обладнання на місці, то дітям не, не потрібно буде їхати в вторинний, третинний рівень медичної допомоги, вони зможуть тут отримати цю допомогу і отримати лікування специфічне. Це все на благо дітей. Просто діагностувати, щоб якусь хворобу, то треба на місці це все робити, і батькам буде зручно, і дітям буде зручно.